Уяви могутнього воїна Наамана. Він мав славу, силу, перемоги, але одне ранило його серце. Він був прокажений, хвороба, від якої не було ліків. Одного дня дівчина-служниця сказала йому: «Якби мій пан пішов до пророка Божого в Ізраїлі, він би зцілив його». І Нааман вирушив у дорогу. Перед домом пророка Єлисея він чекав наказу, а пророк навіть не вийшов до нього, тільки передав слово: «Іди й умийся сім разів у річці Йордан». Нааман розгнівався. Хіба ріки Дамаску не кращі за всі води Ізраїлю? Але слуги сказали йому тихо: «Якщо б пророк велів зробити щось велике, ти б зробив. То чому не послухатись простого слова?» І тоді Нааман спустився до Йордану. Раз, два, три, сім разів. І раптом його тіло стало чистим, як у дитини. Він упав на коліна і сказав: «Тепер я знаю, що немає Бога, крім Господа в Ізраїлі». Історія, що нагадує нам, смирення відкриває шлях до дива.